Секунду, шановні учасники. А тепер прошу секунду, якщо ви вмієте слухати. Генерал сьогодні, шановні діти, генерал хоче сьогодні порядку. Генерал надав команду міліції до дітей уважливо, вічливо, з повагою. Сьогодні ваші батьки ось стоять тут рядом. І ви з ними, повірте, генерал, який ви хоче в Європу сьогодні. А провокацію, яку вами сьогодні маніпулює три чоловіки, три чоловіки.
Європу з тітушками! Європу з тітушками! Ганьба генералу!
Секунду.
Ганьба! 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 Беркут Волинський був в Києві за наказом цього генерала.
Значить, я розказую, Волинський.
Волинський Беркут був в Києві. Ганьба! Цей генерал дав вказівку Беркуту бути в Києві і бити наших студентів.
Шановні, кучка людей маніпулює вами.
Вас, діти, так. Оцей генерал давав такі вказівки. За його наказом Беркут поїхав в Київ. Ганьба тому генералу!
Я хочу сказати, Волинський Беркут ні в яких діях не приймав участі. Я всім вам заявляю про це. Тому що це так було. А сьогодні кучка людей маніпулює вами. Ви зверніть увагу на них. Що вони зробили перед
Хто захищає Демчука? Дайте. А тітушки?
Немає дітей.
Ну як немає?
Немає.
Шановні друзі, тоді ми побачимо. Почекайте.
Гринчука.
Тихо, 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 дайте слово, шановні друзі, тихо, спокійно. Я сьогодні продемонструю, я вам даю слово, ми стоїмо, моє слово проти брехуна генерала. Я продемонструю відео в інтернеті, да, за це я відповім. Я продемонструю в інтернеті відео, де стоять афганці, хлопці, тітушки, які не мають жодного відношення до міліції, і генерал Терещук їх ними керує. Я це відео сьогодні продемонструю. Вони там були присутні? Вони були присутні там? Дайте відповідь, були присутні?
Мене достатньо
Ну, бачите, тобто, от людина говорить неправду, скажімо так.
Людина говорить правду, а вами маніпулюють. Три чоловіки. Подивіться на них.